Розмотали. Пішла Маруся по ниточку, а ниточка, ярочок, потім лісочок, і ліс такий дивний. Вставай. Дерева сухі покорчені. Кажи пі-пі-пі. Мишка не пищить, пташечка не літає. Сідай. І виводить її ниточка на галявину. Ти куди побіг? Сідай ти. Іди сюди. Іди, іди сюди. Ще хто йде сюди? І ти йди сюди. Вставай. Так, ти посередині. І виводить її ниточка на галявину. А на галявині церква стоїть. Церква, без хрестів вікна двері позатуровані. А ниточка прямо в щілинку пірнає. Походила, Маруся позаглядала, щілинку знайшла, заглядає туди і бачить. Стоїть серед церкви стіл. Куди заглядає? Ну можна ж ту щілинку знайти. Ну. Ви там показували. І бачить. Та туди не дивися вже. Ідіть звідси, бо дитину мені лякаєте. Стоїть серед церкви стіл. Ну я ж то кажу казку чи ні, в кінці кінців. На столі домовина лежить. В домовині покійник. А поруч її суджений, лаптердак сині, гудзики золоті, чоботи червоні. Того покійника їсть. Харчує. А! Злякалася Маруся, давай тікати. Ззаду, що за спідничку хапає, за ніжки чіпляє. На силу додому добилася, батькам сказати боїться, думаю, ну його не піду більше на ті вечорниці, коли якась сила бере, таки тягне її на ті вечорниці. А північ! Двері відчиняються, заходить її суджений, лаптердак сині, гудзики, золоті, чоботи червоні. Ха-ха-ха. Уже музикантам грошей не дає! Дівчата медяників не сипле, просто до Марусі підходить. Марусю, Марусю! Лякає її. А-а-а. Вийдеш зі мною на ганочок? Вийду, каже Маруся. Вони ж ідіот. Вийшли на ганочок, він не каже, Маруся, Маруся, ходила за мною? Не ходила, каже Маруся. В церкві була? Не була. Мене бачила, не бачила. Що я робив, не знаю. А не знаю.
То через три дні помреш, сказав і пішов. Маруся бідна плаче, ридає, не знає, що їй робити, кому сказати. І згадала, що за хутором там живе бабця знахарка. Може, вона що поможе. Прийшла Маруся до бабці знахарки. Каже, бабуню, що робити? А та каже, я тобі, доню, вже помогти не можу, пізно ти прийшла, а зробили що одне. Все, що в тебе є, продай, гроші віддай попові на церкву і скажи, що як помреш, щоб тебе поховали не на цвинтарі, а на перехресті трьох доріг за селом. І домовину виносили не через двері, не через вікно, а прокопали під порогом яму і так винесли. Принесла Маруся гроші попові, той вислав, каже, донечко, та що ти вигадуєш, та це забобони, та нічого не буде, а проте гроші взяв. Через три дні Маруся помер. Піп виявився людиною чесною. Зробив, як Маруся просила. Прокопати на собі не показуй, ні. Ні. Так, от. Вона жива. Тепленька. Ні. Ні. Я набираю учнів, казкарі. Хто там? Прокопали під порогом яму, домовину винесли, закопали на перехресті трьох доріг. А вночі на цьому місці виросло дерево. А на дереві розцвіла велика червона квітка. А їхав панич з слугою, побачив квітку, каже, Микола, зірви мені, гарна квіточка, той поліз на дерево. Не може залізти. Дерево колиться колючками, листями закриває. Поліз панич сам, а квітка йому в руки впала. Дякую. Приніс він квіточку додому, водичку поставив, не натішиться за нею, поїхав на полювання, вертається, що за диво? Борщик зварений, хлібчик спечений, водичка принесла, нікого в хаті немає. Він сюди, туди по хаті заховався, дивиться, стала квітка по хаті літати. Де вона літає, там борщик вариться, варенички на стіл ставляться. Він підходить до квітки, хап її в руки. А на руках замість квітки та дівчина красива. Він їй каже, не хочу знати і чути, хто тебе зачарував, а тільки виходь за мене заміж. Вийду, каже Маруся, тільки нам не можна вінчатися і в церкві бувати. Живуть вони вже довго, вже діти в них народилися. От тільки засумував панич, ніхто в гості не приходить, він же не вінчаний живе. І до Марусі вчепився, давай повінчаємося, давай повінчаємося. Добре, каже Маруся, повінчаємося, тільки спочатку відпусти мене до батьків з'їздити. Відпусти, він з'їздив до батьків, побувала, вона тішені, що дочка жива, здорова, а бабця знахарка сказала, що треба робити. І от збирається весілля. Поз'їжджалися пани, генерали, депутати з партії регіонів, припхалися.
Ганна Герман приїхала на велосипеді. Сам архімандрит. Ні. Ні. Патріарх Москви Кирило приїхав. Архімандрит з Києва. І весілля приїжджає ближче до церкви, а дорога навколо міняється. Дерева сохнуть, чорніють, каже пі-пі-пі. Мишка не пищить, пташка не літає, і церква на очах чорніє, землю вгрузає, хрести з нею пропадають. Це та сама церква, тільки ніхто того, крім Марусі, не бачить. Заходить весілля в церкву, а там її суджений сидить. Лапсердак синій гудзики, золоті чоботи червоні, так от червоним чоботом махає. Махнув він рукою, всі на камінь обернулися. Навіть Кирило на камінь обернувся. Архімандрит з Києва на камінь обернувся. Тільки він серед церкви згорів. Ну що, Маруся? Ха-ха-ха, лякає. Ходила за мною? Ходила, каже Маруся, в церкві була, була, мене бачила, бачила, що робив? Ха-ха-ха, каже, покійника їв. Вихопила з кишені пляшечку свяченої водички, бризнула на чорта, загорівся він синім полум'ям, попелом упав, вітер подув, попел розвіяв, все назад вернувся, церква на церкву, люди на людей. Навіть Кирило на людину обернувся. Тут тільки Маруся розмогла, змогла сказати, що з нею трапилося. Посміялися всі, я вам наказувала не боятися, не вірити в ту дурницю, що я тут вам розказую.